Шановні гості, дорога родина, привіт! То я ваш платтятерапевт. Сьогодні знов без макіяжа. Показую вам останні новини, зайчики. Анна, а я без вас. Туніку, пам'ятаєте, ось до неї пошила я вже таку, ой, плісіровану спідницю. Да що ж таке, впала? Спідниця, тут їх насправді дві. Цю плісіровку мені присилали в подарунок. Дуже якісна тканина, натуральна, ось така. Ось така плісіровка, це її лицьова сторона. Насправді вона в житті так не блистить, але вона блистить, але не настільки блистить, як зараз. Але такі тканини зараз дуже модні, щоб зовсім бути е, на італійському стилі. Е, всі пам'ятають е, той інстаграм-магазинчик, який я показувала. Ось така спідниця. Бачите, отакий її ось реальний кольор. Така красива тканина, що то просто капець. Дякую величезне, друзі, за донатики. Плісіровка. Шита як звичайну тканину. Бачите, зараз поцеплю назад. Значить, це до тої туніки. Я ж, як завжди, знаєте, заверш... завершальний етап до колекції. Оце я завершаю, завершаю, і одне за друге, друге за третє, і в мене <laughs> виходить, що я постійно щось шию. Що я сьогодні роблю? Нарешті в мене дійшли руки зробити петлі для жилеточки. Урок жилеточки, до речі, на каналі є. Ось така жилеточка, тільки тут, бачите, клапани отак от навскоси. Манюсінька, отака, ну як манюсінька, коротка, бо жилеточки короткі. Тільки що пробивала ось петлі, пробила, відмітила гудзики, буду пришивати гудзики, оригінальні отакі Massimo Dutti. На клапанчики, тут такі малесенькі, малесенькі клапанчики, я вам все покажу. Далі в мене був кусочок тканини такої в лимони. І всі пам'ятаєте оцю альпаку. З альпаки я зробила манжети. До речі, урок такого кардигана з гудзичками на каналі є. Теж ось тільки що петлі зробила благополучно. Е, трикотажні, там є трикотажні, не трикотажні. Робила на своїй машинці саме петлі для трикотажа. Ось так вони такий вигляд мають, що я не прорізала, оце зворотня сторона. Тут, бачите, ось зробила відстрочку, кардиганчик, і до нього хочу ще пошити якусь сіреньку спідницю. Не знаю, коли. Вночі, мабуть, що, друзі, бо вже майже ніч. Була тривога ось недавно, раз чи двічі. От, але хоч би я доробила оце. То сьогодні я шила кардиганчик. Так, зараз подождіть. Ось, зафіксую вам, щоб ви побачили. Значить, тут петлі і гудзики будуть отакі. Гудзик ще буде отут.
Побачили ви. Да, отут і отут чотири штучки пришию, а сюди отакі от будуть гудзики. Ідеально сюди. Дивіться, бачите, такий сіро-білий і ще й з коричневим. Чотири штучки. Зараз буду пришивати гудзики і з вами балакати, зайчики. Урок на каналі є і кардигана, і жилетки. Посилання я залишу в описі під відео. Тільки там, мабуть, що рожевий був. Суть точно така сама. Точно така сама суть, щоб вам зробити отакий кардиганчик. Єдине, що у вас машинка, тут дублюйте з виворотньої сторони, ну воно ж подвійне, щоб машинка прошивала. Я от спочатку тут пробники собі робила на кусочку. Ось, ідеально підійшло. І сюди я спочатку думала жовту, ну буде чересчур, ну тому що зараз такий зимовий період. А от сіренька спідничка, навіть така трішки темніша, ідеально сюди буде. Ну, такі кардиганчики під джинс, що завгодно, друзі, буде те, що треба. А ще сьогодні ми ходили на шопінг. Сьогодні вислали взуття, те, що вчора я показала. Забрали в мене дівчатка. Дівчатка, носіть в радість. Я надію, що вам підійде, сподобається, все буде добре. І ще, оскільки я сьогодні купила знову <laughs> взуття, то, можливо, поперебираю. У мене є, ну, як завжди, в ідеалі. Поперебираю. І куртка в мене є минулорічна, пару разів я одягла, жовта, така дорогої фірми. Є шубка на гарному утеплювачі, така, типа теді, подовжена, попу прикриває. Теж поперебираю, потім зроблю гаражний розпродаж. Друзі, все заодно я не вспіваю, як завжди, роблю, що можу. Так, щоб вам було видно, як я пришиваю гудзики, то я переміщуся сюди. Спочатку відмітила на жилеточці. Жилеточка, якщо цікаво, вона ось така. До неї ще будуть штани. Ну, як будуть, вже є. І ще, мабуть, якась треба кофтина, ну, щоб це отак от одягати. На мені тут багато одягу, ну, ось така жилеточка, бачите? Клапанчики. Ось вона отака, вона, звісно, що одягається ось під якусь отаку е, кофту. Розправити. Тут є нагрудна виточка, ну, вона такого прямого ось такого фасону, коричнева з вельвету. Так, пришиваю спочатку гудзики сюди і на клапани. Друзі, дуже сьогодні погода вітряна, так само, як і вчора. Вчора дуже було теж прохолодно. Вітер такий, мені здається, бахкало вночі так, що ми думали, що в нас поодривається щось там на балконі. <laughs> Чесно. Я проснулася і не могла зрозуміти, що це гуде. Плюс у нас же там на балконі типу, тако підбитий потолок, і там в тому потолку то лі воно від перепаду температури щось почало рипіти. І я спочатку подумала, що якісь оси завелися або в кондиціонері, або ще десь. От настільки воно рипіло. Ну це просто <laughs> ужас. Просто ужас. Так, це я відмічаю середину Клапана, щоб чітко посередині було, тут і тут. Тому що які б в мене, ну, в мене, звісно, досвід великий. Як дівчина написала під відео, <laughs> така на аватарці пакетик А Т Б, привіт вам. Ого, оце у вас производительність. Друзі, це не производительність, це величезний досвід, чітке розуміння того, що я роблю і що я хочу. Тому вам здається, що це мега багато. Якщо ви все життя шиєте, то ви це робите, ну, більш-менш професійно і тому якісно і швидко. А для другої людини, яка в цьому, ну, скажімо так, не так, як я, як риба в воді, то це буде більш повільно. Нитки для пришивання гудзиків я складаю вісім разів. Може, для когось це буде новина. Тобто чотири нитки я заправляю в голку, і потім, оскільки вони будуть навпіл, їх буде вже вісім. І отак от я пришиваю гудзик. А, голка в мене є. В мене є й циганська ось така голка. От, наприклад, для таких тканин, як оця, вона годиться. Бачите? Ну, типа отака величезна з великим отаким вушком. Якщо тканина більш делікатна, то там я складаю нитки в менше разів. В залежності від тканини. В залежності від тканини, зайчики мої. Сьогодні заходили ми в Інтертоп, ну там саме частіше, мабуть, що я купляю взуття. В общем-то, в мене є зимові кросівки. Кому <laughs> треба буде, то тридцять дев'ятий розмір, минулорічні, бо в мене дві пари однакові, я в минулому році в пориві шопоголізму, ну не однакові, а майже однакові. Одні з них я собі залишу, я сьогодні довго думала, які собі залишить, які я можу продати, бо ну, на що ж його стільки, як Сергій каже. Ну, хоча я люблю, друзі, я люблю, щоб було багато. Якщо тобі подобається і можеш собі дозволити, то чому б ні? Декілька разів отак руками спресовуємо ниточку і потім спочатку проколюємо з вами, бо хтось питав, як пришивати. Проколюємо, залишаю я невеликий хвостик і декілька разів прошиваю тканину, верхній шар. Раз і два. Оскільки тут гудзик на ніжці, то його пришивати легше. Саму цю ніжку пришиваю і все, а потім зав'язую вузлик. Головне, оцей хвостик не пришити. Тобто я пришиваю на лицьову сторону, не на зворотню, щоб з зворотньої сторони в нас з вами був е, е, чистий виворіт. Ви зрозуміли? Щоб з тої сторони, з зворотньої, ну, хоча ну, допускається, що і там можуть бути вузлики, хто як звик. Знаєте, хто як звик, так і робить, кому як зручно. Пришиваю три-чотири рази В залежності від гудзика. Наприклад, тут на клапанах він просто для краси, цей гудзик. Потім, коли я пришила, обертаю декілька разів кругом ніжки або кругом гудзика, і потім за той хвостик, який в мене був, я зав'язую вузлик і відрізаю кінчики. Все. Ось таким чином пришиваю. Крепко пришиваю. Тако, знаєте, така, як ти крепко. Так і я оце крепко пришиваю. Е, сьогодні щось такий, знаєте, от день, кажуть, Юля, коли все вспівають. Е, роблю, як виходить, зайчики. Сьогодні такий день, що не хотілося мені ні знімати ніякого урока, ні особо щось таке шить. Не було в мене музи. Оце пошила кардиганчик. Бо я от прямо так от щось там складала, і мені оця тканинка попалася в очі, як я кажу, що для будь-якої тканини, як питають, ви шили з тої тканини, або ви шили з тої. Друзі, це муза, це не я. От мені сьогодні муза сказала, сьогодні в нас буде народження кардиганчику. Ну, що б і ні. Ну, як я можу їй відмовити? Ну, ніяк. Тож отак от. Пришиваю гудзики, це вручну, але я люблю ручне шиття, мені, мене воно заспокоює. От саме шиття, гудзики пришивати я люблю. Вишивати – ні. Юля мала, тобі привіт. Вишивати я ні, а от гудзики пришити я можу. А Юля мала, вона гудзики ні. Хоча вона займається гудзиками, але вона не любить пришивати гудзики. Ну, це ж таке, в кожного свій феншуй, друзі. В кожного свій феншуй. Так що гудзики Massimo Dutti пришиватися будуть ось сюди. І зараз, щоб відео не було довгим, спідничку пошила, дуже гарненька буде для костюмчика, а для іншої спіднички, можливо, я ще щось придумаю, не знаю. Ще час є, я нікуди не спішу, я думаю, ви теж, зайчики, не спішіть жити. Все буде. Все буде, я вже в процесі. Так, і покажу вам свою покупку сьогоднішню. До речі, в нас в Аладдіні при загрузці, якщо у вас нема додатку, я купляла в Інтертопі взуття Скетчерси. Якщо немає додатку, при загрузці додатка вони дають п'ять відсотків знижки. І ще якась там сто гривень знижка за використання, ну, коротше, сто гривень плюс п'ять відсотків. Оце та знижка на, на нову колекцію взуття, яку я отримала сьогодні. Я не знаю, чи що це. Оце сьогодні так було. Скетчерси коштували п'ять тисяч, а я покажу вам чеку, там, по-моєму, чотири тисячі шістсот. Тобто десь чотириста гривень знижки, ну, знижка така суттєва вийшло. Досить таки непогано. Покажу вам, що я купила. Ну, кросовки як кросовки.
Нічого такого, таких ще тільки в мене не було, <laughs> тому будуть. Взагалі, знаєте, шопоголіки мене зрозуміють. Не шопоголіки, як хтось там писав вчора, що взуття там на танкетки можна ноги поламати. Ну, не знаю. Типа за два часа прогулянок. Два часа в таких ніхто не гуляв, друзі. Це взуття не для того, щоб лазити по деревах, наприклад, і гулять в ньому два часа. Я про ті рожеві, що вчора я показувала. Ні, ті лофери чисто в офіс там пані пройшлась і назад, чи так ще кудись. Альо, друзі, це ж взуття не для прогулянок з собаками, наприклад, чи просто не для прогулянок. Кожне взуття для певної цілі. Якщо у вас вони одні єдині, то, звісно, вони вам не підійдуть. А якщо в мене мільйон двісті п'ятдесят пар, то хай будуть і такі. Ну, типа, головне, щоб вони були і невеликі, і не малі. Бо в мене, от, наприклад, сьогодні я купила скетчерси тридцять восьмий, бо вони більше міряють. тридцять дев'ятий великі. Саме скетчерси, хто купляє скетчерси оригінальні, той знає, що вони більше мірять. Ну, тобто не тридцять дев'ятий я беру, а тридцять восьмий. Отак от пришивається в мене гудзик зі зворотньої сторони, бачите, отут, щоб було все Чесапікський водопад. Показую вам покупочку свою, зараз принесу сюди. Хвилинку. Ну, на нозі вони нічого, я ж вам показую на столі. Отак от скетчерси, бачите, написано вісім розмір. Отакі от вони. Кросівки як кросівки. Замшові, оце не, не замша, а щось інше, якийсь матеріал. Memory foam, м'якенька устілка і всередині з хутром. Зимові. Написано антискользька підошва. Отакі от. Кросівки як кросівки в мене є. В минулому році я купляла собі італійський пуховик Віколо, він схожого відтінку, тож має підійти. Так, і розказую вам за знижки. Значить, оце такі в мене з'явились кросівки. Надіюсь, що хоч один раз я їх одягну. Бо в мене буває таке, що я купляю, потім я тако на них дивлюсь, і мені хочеться щось нове. Ну, це ж таке. Хто шопоголік, той мене зрозуміє. Так, кстати, в Аладдіні за чек тисячу гривень, субота-неділя, чи коли там вона сказала, купуй з одинадцятого по десяте, з одинадцятого жовтня по десяте листопада на суму від тисячі гривень в будь-якому магазині або ресторані. Реєструй чек кожної п'ятниці, суботи та неділі. І в кожній наближаю тебе до виграша айфона. Айфон шістнадцять. Ну, не знаю, виграю чи ні, але зареєструю піду. Так, і вийшло в мене зі знижкою.
Вийшло чотири тисячі шістсот сорок дев'ять гривень. Ось в чеку, бачите? А так вони коштують п'ять тисяч. Значить, вони дали якусь знижку. Тут не, не написано, скільки знижка. Да, ось є знижка, дивіться. Значить, вони щось пишуть, що це черевики жіночі, а не, е, а не щось друге. Хоча це для мене кросівки. Ось вам видно, бачите, знижка. Були вони п'ять тисяч, знижка. Так що таке? Так, чек, і це я зараз заховаю собі. На нозі вони досить такі симпатично. Не така в них велика нога виглядає. Нормальні вони. От. Ну, Сергій каже, тобі подобається й добре. Мені подобається, що скетчерси зручні. Це взуття, отой, хто хотів для прогулянок, це взуття для прогулянок. Це не для вимахів, не для подіума. Ну, хтось може і на подіумі в таких буде ходити. Взуття на кожен день. Говнодави. Хай будуть ще й такі. <laughs> Все, друзі, ви поняли. От, сказала вам. Е, міряла я всяке там взуття. Мене поражають ціни на те, що взуття не шкіряне, наприклад, стоїть. Я не знаю, ну, може воно і краще, ніж шкіряне, можливо, зараз. Я звикла тільки ходити, щоб було шкіряне. Ну, в мене такий закидон. Бажано, щоб було взуття шкіряне. Стоять якісь говнодави не шкіряні за вісім тисяч. Я не розумію, чого такі ціни. Ну, мабуть, то, що фірма, може там якісь еко, веган мір матеріали, <laughs> всі діла, не знаю. От, тому о, дуже подорожало взуття, дуже подорожали сумки. Ну, треба, коротше, звикати, зайчики, до нових цін. Якщо перевести, наприклад, в долари, хоча ми доларами тут в Україні не заробляємо, то, в принципі, воно, ну, якби, там сто з чим-то доларів, да, це взуття коштує, то, вроді би, не так то й багато. А якщо в гривнях, то, ну, це суттєва сума для тих, хто заробляє не дуже багато. Тож, зайчики, нам називається не хернити, іди і заробляй, як хтось сказав. <laughs> От і все. Не хернити, бери ось і ший, і будуть тобі гроші. От, шуткую я, звісно. Кожен по своїх можливостях, кожен живе так, як може, як в нього виходить, і кожен заробляє, скільки теж може і як в нього виходить. От. Якщо в мене є можливість, я купляю таке. Була б в мене б якась би краща можливість, я б купляла б, звісно, що якесь там, ну, ультра-мега дороге взуття, чого б і ні. Якщо можеш собі дозволити, то ми всі гідні з вами, зайчики, кращого. Завжди кожна людина достойна і гідна кращого, максимально доброго, що є в світі. Якщо його хтось робить, значить його хтось купляв, правильно? От я теж так думаю. Ну, я купляю отаке.
На що мені впала радість. Дуже гарний колір. Там, мабуть, що якісь були чорні. Ну, чорні в мене схожі говнодави є. Бо <laughs> це все, все рівно, це все, знаєте, ці кросівочки, вони все рівно як говнодави. Але якщо під якийсь такий образ, тим паче зараз не обов'язково вже носити там мега-каблуки, і якщо у вас там якісь проблеми зі спиною, то на каблуках не дуже повимахуйся. Хоча я дуже люблю каблуки, все життя от до дві тисячі дев'ятнадцятого року, хто дуже давно на каналі і ну, прям дуже давно мене знає, то знає, що в мене взагалі ніколи до дві тисячі дев'ятнадцятого року в мене не було жодних кросівок, жодного взуття <laughs> без каблука в мене не було. Але потім, як мені стала дуже боліти спина, я стала ходити на різні там масажі, заняття для спини, я вперше то собі купила кросівки і отакі якісь, як я кажу на них, говнодавчики. Ну, таке якесь звичайне взуття. А до того в мене були тільки каблуки. Я викджугерювала на каблуках. Більші, менші, але дуже багато каблуків у мене було завжди. От. У мене з цим не було проблем. А коли в тебе з'являються якісь проблеми з спиною, чи так тобі кудись треба, то звісно, що вже не до вимахів, і ти собі шукаєш щось зручне. Ну, я думаю, що ви мене зрозуміли. Але все рівно, оскільки ти дівчинка, хоч і доросла <laughs> дівчинка, дівчинки, ми ж всі дівчатка з вами, залишаємося все життя, то нам все рівно хочеться якихось каблуків час від часу, якоїсь жіночності. Я ж кажу, все воно для своїх цілей. У мене і на каблуках є, не переживайте. Бо хтось, знаєте, хтось оце один бачить якесь там плаття чи ще щось, і оце буває, там бачить якусь гарну сукню. От в мене, наприклад, там в колекції я шила, і питають, куди вдягти. Ну, мені буває шкода людей, якщо вони навіть не розуміють, і якщо у вас настільки скучне життя, що вам нема куди одягти сукню. Ну, реально, мені вас шкода. Якщо ви от просто варитеся десь в якійсь своїй цій, да Боже, одягніть сукню і підіть в кіно, чи, я не знаю, з подружками каву попити. Просто це треба для морального, скажімо так, ментального здоров'я кожної жінки. Відчувати себе гарною, відчувати себе бажаною і відчувати себе красивою. Я не кажу кожен день. От сьогодні, бачите, я сьогодні і не дуже то й гарна, але мені захотілося щось купити. І це чудово. Коли тобі хочеться щось для себе зробити. Значить, з твоїми мозгами все в порядку, <laughs> друзі. От я вам бажаю, щоб з вашими мозгами було все в порядку. От. Так що показала вам свою обновку. Ще одну, господі Боже. У мене Сергій ран... ну, раніше якось він так, знаєте, відносився Коротше, як я кажу, колотився. Скільки можна його купляти, а сьогодні він мовчки. Бо він вчора бачив, що я дивилася. Я вчора вже дивилася в інтернеті, він каже, ну так ти ж вчора дивилася вже. Ти ж вже, каже, продала оті, тобі треба нові, в тебе ще сотка. Кажу, да. Він каже, ну то ладно, пішли. Потім ми пішли в Епіцентр, купили омивач для скла зимовий, залили в машину, бо там, ну, літня, а вже ж скоро морози, щоб там, знаєте, не порозривало. Тут зайчики, в кого є автомобіль, <laughs> наливайте зимовий омивач. Омивачку зимову. Все, дивіться, з вами тренділа, гудзики. Гудзички гарненько пришила. Зараз гарнесенько застібаю і показую вам. Милом роблю відмітку на е, темній тканині, а тут ручкою та, що зникає від пари. Так, так, мої красунечки. Отака от тужурка. Тужурка. Я не знаю, що це за слово тужурка, хто знає. Камізелька. О, все. Красота. Воно буде дуже гарно, воно тут такі е, літери красиві. Буде красивенько. Так, і наступне, що я буду робити, це пришию гудзики до цього кардиганчика. Те зараз зроблю відмітку зайчики і буду пришивати. А оскільки в мене тепер гудзиків дуже багато, то мені прям хочеться їх <laughs> пришивати. Бо я ж десь як перелякана в Юлі там нагребла гудзиків. Тому що тепер кудись їх пришивати, хоч куди-небудь. Ви зрозуміли. Так, друзі, на цьому все. Я вже утепляюсь, бачите, вже навіть. Хоча я ходила сьогодні в таких кедиків в мене, ну, ще не, не холодно в ноги, особливо коли носок теплий одіть. Я пам'ятаю, коли дівувала, ну, була студенткою, то в мене не було навіть зимового взуття. Мені сподобались були на таких здоровенних каблах, така була танкетка і такі кабли. Були в мене такі ботинки, ну, знаєте, в них тільки стріптіз танцювати, мабуть, що. Отакий каблучисько і отака танкетка. І вони в мене були одні єдині. І вони були осінні. Там, ну, взагалі, я просто одівала грубий носок, бо мені треба було вимахуватися. І тоді, як грошей не було, це ще коли я училася в училищі, в мене вони були одні єдині, ті ботинки. Я в них ходила і осінню, і зимою, і весною на от таких каблах, таких, я ж кажу, що вони, в них тільки треба було танцювати стріптіз, а не ходити сутками. Але я ходила, бо мені хотілося каблуків. Так що це таке? І не було зимового навіть взуття. Носок теплий одів в'язаний і до свідулі.
Так що таке, зайчики, прорізаю. Я е, манікюрними ножницями завжди прорізаю. Не отим спорювачем, бо він просто ну, з такою грубою тканиною не впорається. От. І тут буде такий дуже красивий гудзичок. Все. Я працюю, щоб ви знали. І треба не забутися, п'ятниця, субота, неділя зареєструвати. А вдруг я виграю iPhone шістнадцять, то я його що? Подарую Сергію. Бо я, мені айфони, ну, чесно, особисто мені є, знаєте, я завжди фанати айфонів і фанати, наприклад, Samsung. Я фанат Samsung. В мене все в комп'ютер, все на Windows, тому мені зручніше саме на Android користуватися смартфоном. В Сергія є iPad, і якщо я, наприклад, виграю iPhone оцей шістнадцятий, то я подарую його Сергію. Він мені не потрібний, я його собі не хочу і ну, навіть ніколи не розглядала покупку айфона. Мені, ну, чисто візуально, мені вони не подобаються. Просто візуально. У мене зараз Samsung ес двадцять три Ultra. Купляла в минулому році, як тільки він вийшов по ціні, такий самий він, як і iPhone був, мабуть, що ще й дорожчий. От. Але ну, мені візуально подобаються більше Samsung. Тому Samsung <laughs> рулить. Це не реклама, друзі. Не реклама, просто в кожного свої, які, знаєте, є, ви поняли, фанати. Фанати є айфонів, я не фанат айфонів. От, тому навіть якщо я виграю, то це буде подарунок для Сергія, хай буде йому. Хоча він теж, йому, в принципі, все одно. Він після мене все доношує. От якщо я собі купляю новий телефон, то мій старий телефон я дарую Сергію, а якщо в Сергія, наприклад, є, то мій старий телефон їде в село родичам. Отак ми робимо. У нас все передається, знаєте, по наслідству, в спадок. Все, зайчики, на цьому все. Я зараз ще пришиваю сюди гудзики і, можливо, ще покрою якусь сіреньку спідничку. Вам всім цьомки-бомки, у мене гарний настрій. Я завжди, я коли щось купую, в мене завжди гарний настрій. Це значить, що? Що я шопоголік. І з цим е, можна якось там лічитися, да, там, е, чим там лічиться, електричеством. <laughs> Я не знаю, кодірується. Я ні, я не питаюся лічитися, мені подобається і все. От мені це приносить радість, що я буду собі відмовляти в якихось покупках. Сам факт, що я щось купила, мені від цього радісно. Неважливо, там якась фігня з Аврори чи нове взуття. Ну, взуття я особливо люблю. Взуття, сумки, це взагалі. Мені здається, що Якби було, знаєте, тако більше можливості, то я б, ну, от всі фірми, які є, всі види, які є, от взуття, сумок я б собі купляла, міряла, навіть могла б там ні разу не одіти, ну, сам факт, що воно б в мене було. Отак. Не знаю, як це об'яснити. Отак, знаєте. Як казав Самвел, каже, е, як він тоді казав, що як я дивилась Самвела, я його вже давно не дивилась, він каже, я чокнута, я всіх дітей нагуляла. Таке це я, я чокнута. Каже, я чокнута, я всіх дітей нагуляла. От, так що, зайчики, це не лікується. І не збираюся я з цим нічого навіть робити, з шопоголізмом. Так що, мої зайчики-шопоголіки, я з вами. Все, всім пока, бо щось я дуже багато балакаю сьогодні. А вже на дворі ніч. Вам видно, он вікно вже чорне, а я нічого не зробила. Зайчики, всім пока.